Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Я лягаю і сплю і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч людей, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх, в щоку зуби грішникам крушиш, спасіння від Господа і над народом Твоїм. Твоє благословення. Псалом Давидів, як він утікав, був перед Авесаломом сином своїм. Псалом 3. Біблія.